Всім привіт, ви на каналі Yastrub games, з вами Михайло, і сьогодні я продовжую грати в цю ігрушку, де чомусь не запалюється ліхтар. І закінчили ми з вами на тому, що от, да. Що дійшли сюди, ну тут каже не входити, ну як можна не входити? Якщо горять червоні проявочне СМ, якщо горять червоні огні, не входить. Ну окей. Та наскільки я знаю, там спеціальну палку треба, щоб дьорнути, щоб воно відкрилося. Стоп, а куди? Де вихід на другий поверх? Тобто вниз. Що горять червоні вогні? Ви в курсі, що червоні вогні якось стрьомно виглядають, ні? Да, я на правильному шляху. Ну що ж, ідемо. Чекайте, де, як нам казали? Фоє, бібліотека. Блін, так непривично мати вдома бібліотеку, що коли... То тут закрито, да? Коли главна героїня сказала, що от, типа, сиділа в бібліотеці, побачила таємний хід, я такий: в бібліотеці таємний хід, а потім... А, я коротше не сразу допетрав, що цей таємний хід, він що бібліотека вдома, да. І де? Це так, я поняв. Кабінет тата. Тобто я більш ніж впевнений, що батьки шарять про ту кімнатку. Ден-дерен-дерен-дерен-дерен-дерен-ден. Ну і... У-ля-ля. І що це таке? Ух ти! Боже, тату! Ти тихо. Так, я надіюсь, там нема запрещенки, яку забанить цей.
Ну, вдруг твоя мама не давала дуже татові. Журнал для чоловіків «Джентльмен». 89-й. Кривава бойня дельфінів в Японії. Нічна Москва, наркотики, проституція, мафія. Ну, що ви хочете, Росія. Нові правила любові, леді на рингу, женщины-реслерши. Можна якось, не знаю, покрутити? Так, гаразд. Ну, я тут. Тут по-любасу ця стара книжка з фішками, ну, фішка з книжками, ну яка? Я без поняття. Опля. Незнакомець під моїм дахом. Восприятие подростков. Да, да. Особливо, мабуть, тяжко батькам з підлітками, які думають, що вони... А як? З підлітками, які думають, що вони знають більше, ніж їхні батьки. Блін. Ну, я буду все перетицювати, ну що то я не бачу. А, там що-то є дійсно. Ну. Ну давай, ну де?
Ну, ну, ну. Та блін, ну де? Ребятки, я тут. Я усвідомлюю, що я, мабуть, десь щось не прочитав, ну блін. Де ця фігня? О. Хоч щось. Так, так, так. Ні, це обоє показалося. Ні, ну, я не знаю. Так, коротше, я подивився підсказки і... Ух ти. Я поняв, що нічого не поняв. Я клянуся, я... Нет, нет, не закривай мене тут, мені страшно. Ну, я це, як це називають, просто... О, блядь. Ух ти! Я, коротше, читаю в інтернеті, що, коли, де, як, і я не сразу поняв. Хрест. Що там? Адже так Бог возлюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного. Журнал обстеження, ісследування охотників за привидами. Найдено тайників 3. Бібліотека, коридор на другому поверсі, фоє. Знайдено доказів про надприродне 0. Ну, а що ти хотіла? Довбані привиди зламали цю саму фігню.
А навіщо такий проходик? Типа батя свалював від мами? Чи коли вона його доставала, чи це монстр стежив за кимось? Так. Я надіюсь, я правильно йду. Чи ні? Ні, я неправильно йду. Ця гра з одного боку інтересна, з другого боку, боже, яка це душниловка. Не знаю, чому я такої думки про цю гру. Гребінець. Прикольні розкраски, до речі. Так. А, це нижній етаж. Упля. Опля. Відразу було видно. Привіт, привіт. Хто ти? Оскар. Чого ти хочеш? Верну. Яка інтересна і пізнавальна записка. І що дальше? Так, три. Не, три, во. Карта. Чердак. Ну, гаразд, типа, ну, у нас, по ідеї, там закрито, но. Ну, я там уже був, зато не так страшно. Якщо червоне не входити, ми і так входити не можемо. Ух ти. Кабінет тата, фоє. Так, ми йдемо на нижній поверх. Правда, я вже чисто трошки тут заблудився. От це коли дівчатки були малими, то определенно було де їм бігати.
Так. Що там з картою? Фоє. Так, секунду. Так, стати фоє. Ага. Тут а що там має бути? Ага. Рай на краю світу. Особисте, не читати. Зелений лідник, часть 2. Саманта. Ну гаразд. Але гра разом з лідяною. Коротше, ось от воно є. Можете зупинити, почитати. Я не впевнений, що для сюжету це. Я очікував, я трохи розчарований. Я очікував від цієї гри щось, що я очікував від цієї гри. Тобто пугалки, страшилки, привидіння і може даже трошечки інтиму, що, до речі, було. Але тепер. Да. Страшний чувачок. The Misfit, субота, 22 жовтня. А також спеціальний гість Maiden Flight Bars Франклін Стріт.
At Todd's brother's place after the show, there was only a futon to sleep on, so Lonnie and I shared it. The lights went out. I was turned toward her. My eyes started to adjust, and then I could see she was looking at me, too.
Ви що, лесбіянки чи що?
In the dark, she smiled. My heart was beating so fast. I rolled over. I felt so, I don't know, nervous. After a minute, she put her arm around me and was so close and whispered in my ear, "I really like you." I just nodded my head, and I really hope she could tell. I really hope that she meant what I think she did. I felt like a shook-up can of soda ever since. I hope we have the chance to talk before I explode.
З банка. О-ля-ля. До того, як я зорвався. Привикла. А де, що, коли, як? Я вроді весь дом обстежив.
Відчувати себе як банка з газировкою. Це, знаєте, оце чоловікам це знайомо, хотів сказати. Фоє. Крильцо. На крильці нема зайця. А то якщо він там є, я підглядувати не буду. Ну хіба що трошки. Нічого не бачу. Що? Кеті, мені жаль, що я не зустрічаю тебе. Але зараз це неможливо, будь ласка, я дуже прошу, не намагайся вияснити, де я знаходжуся. Я не хочу, щоб про це хтось знав. Коли-небудь ми ще побачимося, не хвилюйся, я люблю тебе, Сем. Ну ми, естественно, підемо за тобою. У мене є щось типу завдань. Тут я начебто був. Чи ні? Да, був, я пам'ятаю, був. І що, куди йти, що робити? В подвал. Так, ну що ж. По суті, нічого не лишається, лише йти шукати ключики. Так, так, так і так. А я можу картину зняти, ні? Я думав про це, но ні. Ну я всюди все обшарив, я хоч ключів не бачив. Ви самі бачили, що я всюди все дивився. Так, мені нужні ось ці ваші ключі з блекджеком і тими самими. Чого?
То, що я здатний на більше, це я шарю, но не шарю, де знайти ключ. Читали, начебто. Так, гаразд. Ключики, ключики. Мабуть, ключик від серця подарю. Нафіг, нафіг. Туди вже залізти не можу. Печально, коли ти виростаєш. Так. Як же скучно мені грати в цю ігрушку. Серйозно, ходиш, ходиш, нічого ніде, ніколи ніяк. От сучка. Конечно, ця тупа фігня у дітей і підлітків, то мусить над один одним поіздіватися. Ну, це як природа створила людей, що люди, плюючи на чужі емоції, хочуть самоутвердитися показалося, в суспільстві.
Може, в коробці? Ні. Нет, нет, нет. А винішко то все випили, да? Фу-фу-фу. Я думаю, це, кстати, буде остання серія по цій грі, бо то душнити, писати, читати ці записки, ну це така духота. Щоб ти не знайшла, не говори мамі так. Да. А може бути в цьому? Ні. Ох ти, душниловка. Як же. І особливо я не можу нажати на Shift. Та навіщо тут зум? Не інтересно.
Dear Katie, so much has changed, even just since you've been away.
Що іменно?
We moved into this house. I'm in a new school. And my big sister being gone for a year <laughs> doesn't make it any easier. It doesn't feel real. But I'm not going to let it faze me. I used to tell you everything, and if I can't do it in person, <laughs> because you're off gallivanting around who knows where, I'll tell it to this journal, just like I was talking to you.
Окей. Щоденник. Ну, не знаю. Ніколи не вважав щоденник хорошою ідеєю. Що б ти не знайшла, там не говори. Що ж ти там таке заникала? Стало цікаво, ну блін. Шукати ключі, не мати можливість пошифтувати. 30 минут ходити туди-сюди, читати записки, ну, таке собі. Тому, блін, я думаю, я підшукаю іншу ігрушку для проходження на каналі.
Тут, не знаю, скукота, я вже буквально позіхаю. Безкінечність записок. Коротше. Тут, я думаю, я... А можу? Ні, не можу. Що це таке? Сем, думаю, направлення літературного творчості буде найбільш підходящим для тебе. Міс Белок. Літня підготовча програма для абітурієнтів, сесія 95-го року. Я що тут нічого не розбивається. Хоч якось би було інтересно. Носок. А можна фігню цю з розетки видірнути? Ні. Я навіть під стіл не можу залізти, як так? I want to believe, yeah, yeah! У, да. Ця отсылочка стоїла того, щоб проходити ігру. Так ось. Думаю, на цю... Що? Міле, виставка в Тихоокеанському інституті искусств. Да, интересно. Про прапор ти нічого не скажеш? Ну да, очевидно. Я до останнього намагаюся щось знайти. Проте, схоже, не доля. Гаразд. Підписуйтеся, ставте лайки, рекомендуйте мої відео іншим. Всім удачки, всім. Секунду. Хотів класно закінчити, але не вийшло. О, зверху є ці штучки. Датчики диму. І баскетбольна сітка. На дверях, прикиньте. Гаразд, коротше. Підписуйтеся, ставте лайки, рекомендуйте мої відео іншим. Всім удачки, всім пока.